Проаналізуємо дебати між Трампом і Гарріс з Андрієм Добрянським, директором з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Андрію, власне, деякі аналітики сходяться на думці, що Трамп і Гарріс на дебатах не надто багато уваги приділяли Україні та війні. Наскільки це от логічно з точки зору людини, яка живе у США? Скажіть нам, будь ласка.
Це є огляд з поза Америкою. Тут в Америці ми дуже задоволені, що було питання, специфічне питання щодо України, не навзагал, не про НАТО, не про світ, а специфічно було питання і до Гарріс, і до Трампа щодо України. А, а я знаю, від України відразу звернулися мої друзі і казали, чому так мало. Але переважно американці не включають міжнародні справи у дебатах, хіба на один чи може другий. Якби був наступний дебат, ми ще не знаємо, чи це буде, я навіть не знаю, чи буде таке саме питання включене на наступного разу.
У червні, коментуючи дебати між Трампом і Байденом, ви сказали, що жоден з майбутніх кандидатів на посаду президента Сполучених Штатів не сказав чітко, як США підтримуватимуть Україну. Чи було це тепер?
А, ну, ми знаємо, що е, певне питання було до президента Трампа, чи ви, ви, чи ви підтримуєте, що Україна має перемогти тут? Не тільки підтримуєте Україну, не, але дуже специфічне. І два рази повторилося, чи Україна буде перемогти з американської допомоги. Втім, що Гарріс включила, вона переважно такі самі слів, які ми чули від, чуємо від президента Байдена, і від її риторику вона повторить, що нам треба всі спільно працювати. І так само вона не тільки говорить до української публіки чи до американської публіки, але до європейської публіки, бо е, так як всі члени НАТО дуже журяться, що е, не щоб він би щось прикро говорив проти них, але, але специфічні плани, які е, різні його речники пропону, пропонують щодо НАТО, щоб Америка не була перша країна, щоб інші країни займалися з, з справами з зброєю, А, а Америка в другій місці якось була. Навіть і що він каже, Америка повинна бути перша.
Тим не менш, з вашої точки зору, хто все ж таки продемонстрував більш чітке і системне розуміння проблеми та шляхи її вирішення?
Ми так само, ми вже чекаємо, як довго, чи то активісти в Америці, чи сам президент Зеленський, який вже питається про той таємний план президента Трампа, як, як існує такий план, щоб перемогти, щоб е, цю війну е, зупинити через двадцять чотири години. Ми би всі хотіли цю, цей план побачити, бо ми чули від колишнього речника, колишнього держсекретаря Помпео пропонований план, але зовсім інший план вийшов від е, е, речників кампанії президента Трампа, яка включає, що е, е, трохи більше остріш, більш остро проти України, щоб вона відмовилася від зброї е, на майбутнє. То е, втім, що, що ми розуміємо, ми менше розуміємо від Трампа, бо він, ми ще не маємо нічого певного і не, не знаємо, хто би був в його адміністрації, а трохи більше знаємо, хто би включився до віце-президентки Гарріс, і бодай знаємо, що вона підтримує зараз тепер політику Байдена і що е, у її розмові з Києвом вона би хотіла допомогти, але ми ще не знаємо, яку допомогу додаткову це буде.
Пане Андрію, українське видання «Дзеркало тижня» пише, що, процитую, «Україна не може зручно всістися із попкорном, спостерігати за виборчими перегонами у США, як це роблять у, багато, у багатьох столицях світу». А що саме, на вашу думку, має робити і президент Зеленський, і дипломатичний корпус, щоб донести українську позицію до обох кандидатів і, головне, не зіпсувати відносини?
Я думаю, ми вже цього року бачимо більше, що адміністрація е, з Києва вже зробила, ніж минулого разу. Коли Трамп переміг у шістнадцятому році, це був хаос, і всі якнайшвидше хотіли е, знайти е, можливість долучитися з ним. Тепер ми вже знаємо, що президент Зеленський звернувся раніше, в літі, мати починати розмову е, із е, е, віце-президентом Гарріс, як і так само е, з кандидатом колишнього президента Трампа. А, але е, що робити внутрішньо в, в, в Америці, я думаю, це, що і посольство тут робить, і ем зе ес е, цілий час відкрити дверей для американських урядовців відвідати Україну і якнайбільше повисилати таких людей, які можуть пояснити, що діється день за днем. А якнайбільше ми можемо ті делегації продовжити, щоб Конгрес, ті, що ще не поїхали, або нові члени адміністрації, потенційні адміністрації відвідали Україну і побачили самі. Це є найбільш ефективніші, ефективніша стратегія для України, бо ми, бо ті люди тоді відразу побачать, як треба допомогти. І вже не тільки один, а різні конгресмени змінили думку після цього, коли вони відвідали Україну.
Пане Андрію, з точки зору передвиборчої кампанії, наскільки от вирішальну роль у формуванні політичних вподобань, особливо у Штатах, що коливаються, які і будуть визначати переможця по факту, от відіграють телевізійні дебати?
А я думаю, ті, що відбулося що на тепер, це є менш більш такі, як традиційні були, і ще ми будемо мати дебати між віце-президентських кандидатів, але ми не знаємо, чи, чи, чи буде продовження. Цього року все покинули процедуру, яка існувала від вісімдесятих роках. Тобто вже сорок літ ми мали неурядову комісію, раду, яка організувала дебати. Це все, обидва кампанії, вони відмовилися від таку процедуру. Ми тільки мали один, два дебати до нинішнього дня без публіки, без активного включення студентів, як традиційно ми вже маємо через сорок літ. А, а, але втім, що вони бодай відбулися, це головне для публіки побачити, бо це є, перш за все, шоу-бізнес, це є імідж для людей, як вони побачать, як вони поводяться е, візуально, більш ніж риторику. Бо риторику ми маємо різні статті, платформи, документи онлайн чи їхні заяви у різних виступів. Ми, ми знаємо багато їхню риторику, але побачити, як вони поводяться на такій сцені, яка приближується на виступ на при ООН, чи може на дипломатичної місії. Це головне для публіки американської, щоб побачити і уявити, чи ця особа би могла бути лідером в моїм очей, в моїм думці, щоб вони, вона представила мене порядно.
Пане Андрій, в продовження теми американської публіки, одразу після дебатів стрічки новин масово повідомили про те, що Камалу Гарріс підтримала поп-феномен Тейлор Свіфт. Наскільки важливо у президентських перегонах підтримка відомих публічних людей?
Дуже, дуже допомагає в енергії волонтерство. Тепер кампанія віце-президент Камала Гарріс дуже мала активну період спочатку, тільки коли, коли вона була зміна від президента Байдена до неї, що вони отримали близько півмільйон, що підписалися бути волонтерами. Але це не долучить до кінця сезону. То ті, ті всі поп-зірки, які включаються, вони не тільки можуть висилати імейл-анонс чи е, дзвінки, але так само вони можуть підтримати волонтерів, відвідати різні канцелярії по цілої Америки і подякувати тих волонтерів, а, як подяка, що вони ніч за ніч після роботи, після лекції вони приходять і дзвонять до людей, списків збирають, штукують від дверей до дверей, щоб пригадати людям голосувати. Я думаю, це є найбільший е, включення для поп-зірок. І це, це, це є одна феноменальна зірка, але ще й багато що чекаємо тут ще на таких зірок, як Бейонсе, чи різних голлівудських зірок так само. І ми, напевно, почуємо через наступних місяцях.
Пане Андрію, у нас закінчується час, але попрошу вас дуже коротко відповісти. Менше хвилини у нас залишається. Американські аналітики підрахували, що Камала Гарріс під час дебатів збрехала один раз, а Дональд Трамп не менше тридцяти трьох разів. Чи має оця стратегія Трампа за допомогою популізму та брехні впливати на емоції виборця?
Ну, це є тактика у дебат, щоб включити якнайбільше таких, чи ми хочемо відверто казати неправди, чи, чи просто риторика, яка вона, друга, ваш опонент не знає тоді, чи відповісти і поправити, чи, чи на свою певні слів, які є приготовлені, включити ті слова. Так само це є проблема для модераторів, які є журналісти. Вони повинні підтримати правду, і як є важливо поправити, як цього разу було більш ніж минулого разу, вони включилися до справи і казали: добрі люди, не журіться про песиків і, і котів, ніхто їх не буде їсти. То... <laughs>
Дякую вам дуже, пане Андрію. Дякую і за цю чудову, цікаву розмову і за те, що підняли нам настрій. Гарного вам дня!
Дякую.
Нагадаю, це був Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки.